Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Хто дарунки нам приносить, хто здоров'я для всіх просить?
Святий Миколай!
Бідним хто допомагає, про дітей він завжди дбає.
Святий Миколай!
Хто до нас прийшов тихенько і розсипав зірок жменьку?
Святий Миколай!
Хто до нас з небес крокує, хто гостинцями частує?
Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай! Запрошує в гості Святий Миколай!
За вікном сніжок летить, вітром завиває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну, а хто сюди прийшов? Раді вас вітати! Веселіться і радійте на нашому святі! Вже надходить ніч чарівна, співі весь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всі малята вас щирим серцем.
Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі дорослі Миколая ждуть у гості.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає, він же близько вже іде, наша пісня хай буде.
Ой, ви чули, діти, хто до нас іде, ой, будем радіти, дарунки несе. Миколай, Миколай, іде святий Миколай, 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 іде святий Миколай. Дзінь, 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 дзвіночки дзвенять, ша, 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 саночки шуршать. Миколай, Миколай, іде святий Миколай, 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 іде святий Миколай.
В грудні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Ніч на свято Миколая дітвора уся чекає, подарунків і чудес, і за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі, у віконце заглядає і про тебе він все знає.
Святий добрий Миколай, до нас гості завітай, подаруночки неси, цей мисечку зроби.
Коли діти міцно сплять, раптом двері заскриплять, в хату Миколай прийде і дарунок покладе. Миколай тихцем Зайде, своє ліжечко знайде, подарунки покладе і тихесенько піде. Добрим є він для людей, для усіх-усіх дітей, а його щедрота і ласка для нас є як справжня казка, бо приходить він тоді, коли темно на землі.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі.
Святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Темна нічка за шибками, сніг біленький мерехтить, небеса блистять зірками, десь дзвіночок гримить. Вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми йому назустріч ідемо, в кожну хату заведемо. Він все знає, все вміє, тільки хтось про щось помріє. Мрію він здійснить цю річ, бо святий, в тому річ. І про тебе все він знає, як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш вчасно спати, чи порядок робиш у хаті. Хто був чемний і слухняний, той даруночки дістане. Та коли ти не слухняний, робиш прикрощі для мами. Миколай тобі несе добру вістку і усе.
Юрасик розбив вікно, та цього ніхто не бачив. Лежало в садку воно, тепер він стоїть і плаче.
Таку я вчинив біду, та щоб не зробити гірше, до мами тепер піду, в усьому признаюсь швидше.
Та друг, що прийшов в їх двір, Юрасика став повчати.
Не треба це тобі, повір, це мамі твоїй казати, бо знаєш, що за це вона сваритись почне відразу. А так і журись дарма, ніхто й про це не скаже.
Стривоженим Юра був, ось мама його повернулась, і раптом слова він почув, від них аж душа здригнулась.
Хто, діти, вікно розбив?
Юрасик чоло похилив і мамі сказав неправду.
Я тільки прийшов сюди, це хтось із чужих, напевно, тому винуватиш ти мене, як завжди даремно.
В подвір'ї ви тільки двох, нікого з чужих немає. Юрасику, в небі Бог твої всі поступки знає. Тому пам'ятай одне, що ти не втаїш нічого. Якщо обманув мене, то це обманув ти Бога.
Ця сила правдивих слів Юрасика так вразила, що в нього вже кілька днів від цього душа боліла. Він місця собі не мав, гнітила якась недуга, і сильно жаліти став про те, що послухав друга. Постійно він знову й знов все думав одне й те саме, а потім в сльозах прийшов про все розказати мамі.
Ти, мамо, мені пробач обман і мою провину.
А мама йому:
Не плач, тебе я простила, сину. Втомився ти стільки днів, а я все тебе чекала та вірила, ти прийдеш. Тому я безмежно рада, так і тішусь тепер без меж за те, що сказав ти правду.
Скажу я тепер до всіх, нам чесно потрібно жити, бо всяка неправда. Це пам'ятайте, діти.
Яке дивне слово гріх, дуже схоже на горіх, тільки о не вистачає. Що це слово означає? Гріх, погано щось робити, Кривду будь-кому чинити, гріх про Бога забувати, гріх батьків не поважати. Гріх знущатися з тварин, гріх знущатися з рослин. Бути гордим, злим, пихатим, красти, заздрити, брехати. Тож не треба нам грішити, Бога й ближніх всіх любити. Чудотворець Миколай, люблять тебе і знають, що долоню привітати тебе люб ним свято. Святий щедрий Миколай йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім. Усім добрим дітям принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його прохає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всі в цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Хай кожен пам'ятає ім'я Святого Миколая, він щастя і добро приносить, здоров'я для усіх нас просить.
Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні, будемо чемні, ми будемо пам'ятати зразу від усіх. Хочемо ми жити в мирі і добрі.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю Волинському краю.
Щоб ми малі в добрі зростали, не знали голоду й війни, і щоби віру в Бога мали, і славили Його завжди. Ми тебе чекаємо, дуже Миколаю, любий друже, будемо тобі співати і молитви
Прославляти.
Тож його усі славімо, в добрій мирі всі живімо. О, всещедрий Миколай!
Нам у цьому помагай!
Шановні наші прихожани, шановні гості, дорогі діти, хочеться ще раз і ще раз всіх вас привітати з святом Святого Миколая. Хто не знає про Святого Миколая? Старий і малий знає про нього. Щороку приходить він в кожен дім з добром і ласкою і щедрими дарунками. Для маленьких діток він є чарівною казкою, коли невидимо кладе їм під подушечки такі бажані гостинці і подаруночки. Наші дітки виростають, і чарівна казка добра проходить. Але святий Миколай завжди залишається з нами.
Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснились всі мрії, Миколай у нас. Здійснились бажання всієї дітвори. Він приніс дарунки нам свої.
Святий Миколай з повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушки даруночки клав, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, ішов посміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Чи то біля з подушок, чи то цукру порошок, та паде з небес, Миколая ніч чудес, та паде з небес, Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Сміх дарує радість всім, і дорослим, і малим. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Ангелята потомились, снігу досталь натрусились. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і кладе у нас сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, не минає ні води, ні суші, усміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Мені залишається щиро подякувати Вірі Степанівні і усім вчителям нашої недільної школи, а разом з ним усім батькам, котрі своїх діточок приводять сюди щонеділі, аби вони навчалися основам закону Божого, аби вони вивчали історію церкви, біблійну історію, заповіді Божі. І сьогоднішнє свято – це свідчення того, що підростає наше мале покоління, котре в наших очах вже велике, велике у своєму майбутньому. Я приєднуюся до побажань наших дітей, аби ми з вами в мирі жили. Я приєднуюся до нашого прагнення, аби всі біди, скорботи, котрі сьогодні намагаються оповити наш з вами народ, лишалися в цьому році у минулому, аби ми вступали в наступний рік в мирі, в спокої і в добробуті. Дорогі діти, за вами наше майбутнє. Майбутнє не тільки ваше, але й ваших батьків, і ваших бабусів і дідусів. Живіть так, аби ми завжди за вас раділи. Живіть так, аби наші мрії про вас сповнювалися і збувалися. Нехай Господь вам дарує міцне здоров'я, хай Господь вам дарує успіх у вашому зростанні, нехай вам Господь дарує віру міцну. Не забувайте про Бога, а Господь через молитви святителя Ніколая і всіх ваших небесних покровителів, нехай вам у всьому доброму і благому допомагає. Я сьогодні маю честь нашим вчителям презентувати книгу, котру мав би вже давно їм вручити. Цій книзі, котру наш земляк Дмитро Корнелюк уклав, відтворено історія духовної освіти і історія недільних шкіл нашого міста і району.
В тій книзі є цілий розділ, присвячений недільній школі нашого храму. Там названі імена засновників тої школи, там названі імена вчителів, там розповідається про ті добрі справи, до котрих недільна школа долучилася. І я сьогодні з радістю вчителям нашої недільної школи, котрі причетні до тої історії вже, презентую цю книгу разом з подаруночками від святителя Ніколая. Я показую тою стороною, бо на цій стороні щось таке не зовсім похоже на святителя Ніколая зображення. Тому пробачте. Щиро дякую за ваші труди. Хай Бог благословить. Спасибо. Так, де наші вчителі? Отець Роман, Ольга Петрівна. Так, бачив я Ангеліну Григорівну. Де наша Ангеліна Григорівна? Будь ласка, Ангеліна Григорівна. Щиро дякую вам за труд ваш. Марія Анатолівна наша, бачив її сьогодні, здається. Будь ласка, Марія Анатолівна. Щиро дякую. Вона і вчительську працю несе, останнім часом взяла ще на себе чимало послухів церковних. Щиро дякую вам, Марія Анатолівна. Дітки, святитель Ніколай заповідав нам з вами, аби ми не просто чекали подарунків, а заповідав, аби ми і самі спішили дарувати іншим радість, тепло, свою турботу, дарувати іншим піклування своє. Тому, коли ви зараз отримаєте подарунки від святителя Ніколая, не забудьте, що і ви маєте поспішати в цей світ з добрим словом, з підтримкою ваших батьків, ваших братиків, сестричок, ваших рідних і близьких, близьких і чужих людей. Кожному спішіть дарувати радість, кожному спішіть дарувати тепло, кожному спішіть дарувати турботу свою. І повірте, тільки тоді ви будете щасливі. Свято вас усіх вітаю! Батюшки, допоможіть мені. Допоможіть, будь ласка. Так, дітки, підняли ручки догори. Підняли ручки догори. Хто отримав подарунок?